Отрута у тебе вдома. Розповідаємо про небезпеки, які ти тримаєш у власній оселі. Меблі з Д С П, засоби від молі, рідина для зняття лаку – все це несе загрозу, і ось чому. У своєму складі вони можуть містити формальдегіди, фталати та інші хімічні речовини, які провокують опіки дихальних шляхів, головні болі, запаморочення та отруєння. Придивися до килиму. Сучасні моделі роблять із синтетичних матеріалів, як от поліпропілен чи акрил. Вони виділяють леткі органічні сполуки і можуть спричиняти головний біль, запаморочення, нудоту. До речі, такі ж сполуки виділяє при роботі і лазерний принтер, тож не тримай його в кімнаті, де відпочиваєш. Освіжувач для повітря теж несе загрозу, в його складі фталати і синтетичні ароматизатори. Вони можуть викликати алергію, респіраторні проблеми і навіть гормональні порушення. А як щодо антипригарної сковорідки? Якщо покриття подряпане, викинь це негайно. Такий тефлон при нагріванні виділяє токсини просто в їжу. Зручний пластиковий посуд теж тримай подалі і не став до мікрохвильовки. При нагріванні виділяється бісфенол і фталати. Прибираєш пляму з одягу, ніколи не змішуй відбілювач з аміаком. Реакція утворює токсичні випари хлораміну. Це може призвести до сильних опіків дихальних шляхів. І, звісно, тримай хімію подалі від дитини. Став цьому відео лайк та пиши, якими безпечними засобами користуєшся вдома.